Доброго дня всім! Не хотів записувати це відео, але обставини складаються неприємним чином. Коротка історія однієї людини. Багато років тому назад він разом з дружиною і з її батьками придбали житло в Україні. Але через конфлікти матері з донькою, погрози переслідувань, нанесення тілесних ушкоджень, було прийнято рішення все продати, гроші розділити і, щоб не було переслідувань, виїхати жити за кордон. Так було зроблено. Було питання вибору, куди саме. І тут, виявляється, друзі цієї людини порадили їхати до них в Польщу, невеличке містечко. Все буде добре, у всьому я вам допоможу, на все домовлюся і з вами, якщо треба, буду поряд і буду підтримувати. Перше, що сталося, це при перетині кордону виявилось, що людина трошечки говорила неправду. В кінці кінців, після першої зустрічі виявилось, що не друзі вони, а так собі знайомі. І після цього вся допомога закінчилась. Ну, добре. Чоловік подумав, влаштувався на роботу, дружина залишалась вдома, пильнувала майно, кошти були, можна було перечекати. Але виявилось, дружина два роки нічого не робила, нічого не шукала для виживання, а просто проїдала кошти, які вони привезли з собою. В кінці кінців це призвело до розлучення, тому що коштів було мало, дружини забаганок було багато, і вона собі знайшла молодшого за себе представника Закавказзя в Польщі.
Періодично влаштовувала кризове спілкування, в підсумку через нервові зриви і небажання травмувати дітей довелось розлучитись. Благо на той час робота була, але не все так добре було з роботою. Зняв інше мешкання цей чоловік, ходив до праці, вкладався все, що міг, щоб трошки заробити коштів, відновити втрачене і, можливо, якось залишитись і адаптуватись. Але, як виявилось, минулі травми спини, стреси, сварки закінчили для цього чоловіка погано. Втрата здоров'я. Його попросили з праці. Пару місяців він думав, що пройде якусь реабілітацію, відновиться, але відновлення не було. Ну і після цього він вирішив звернутись до лікаря, вихідця з України. І лікар встановила діагноз – хвороба Паркінсона. Це був як грім серед ясного неба. Але нічого, подумав він, ось приїдуть родичі з України, трошечки адаптуються і трошки допоможуть вижити. В першу чергу морально, але, можливо, частково і матеріально. Кошти відкладені, зароблені, закінчувались, але надія не полишала його. Аж ось виявляється, що родичі допомагати не і не збирались. Коштів залишилось на один місяць, він оплатив житло і зараз сидить без хліба.
Ну нічого, подумав він, з таким діагнозом, певно, якась допомога від держави може бути. Він пішов на прийом до польського лікаря, але йому одразу ж сказали, що прийняти його не можуть, бо, виявляється, роботодавець не сплачував повністю податки. Тому немає убезпечення, і в підсумку ніхто йому висновок про інвалідність і допомогу від держави не надасть. Хіба якимось приватним чином це можна пройти обстеження? От така незавидна доля в цього чоловіка. Коротка інформація, стан, який зараз. Вік майже п'ятдесят вісім років. На роботу, особливо фізичну, вже не беруть. Йому відмовили майже у всіх місцях, всі фірми. Він бувший освітянин, викладач вищого навчального закладу. Звертався до українських освітніх закладів в Польщі. Але чи вони бояться конкуренції, чи ще якісь мотиви в них свої, йому теж постійно відмовляли. Ой, у вас таке гарне резюме, але, на жаль, ми нічого запропонувати не можемо. Тому він зараз сидить безробітний, без коштів. Житло оплачене до тридцять першого грудня, так що Новий рік він буде зустрічати на вулиці. Коштів немає від слова зовсім. Відгукнулась тільки одна єдина людина, його бувша колега. Він отримав кошти, щоб купити хліба і картоплі. Але це теж ненадовго. Тому, якщо є якась можливість, прохання допомогти фінансово на обстеження, лікування, проживання і виживання.
Хтось може закинути, то хай їде в Україну, вертається додому. Йому нема куди вертатись, в нього немає житла. Ніхто з родичів не поцікавився за ці роки, де він, що він, як він. Єдине, хто поцікавились, це його двоюрідні сестри. Отака незавидна доля заробітчанина і переселенця. А, ще один момент. Він чекає документи по легалізації. Але яка може бути легалізація, якщо змінились умови? Не буде місця проживання, немає місця праці вже декілька місяців. Не беруть ніде, ну не беруть. Спроба знайти працю онлайн завершувалась тільки контактами з якимись шахраями та аферистами. Так що людина Новий рік зустріне на вулиці, голодна, в чужій країні. Прохання допомогти хто чим зможе. Якщо є бажання допомоги, то можна допомогти за реквізитами, які вказані на цій сторінці. Наперед дякую всім, особливо колезі і сестрам цієї людині.